Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, письменниця. І сьогодні, в той день, коли ви дивитесь це відео, у мене день народження. Тому сьогодні я хочу вам розповісти кілька технік, з якими ви могли би підбити свої підсумки року, підсумки життя, підсумки попереднього свого віку і почати його заново. Вони, звісно, підійдуть і для нового року, але е, зі свого дня народження, мені здається, легше починати оцей е, glowing up або нову версію себе. І трошечки короткий дисклеймер про те, що взагалі оцей концепт покращити себе, стати новим собою, він мені не дуже подобається, тому що мені воно схоже на якесь вдавання, і я скоріше розглядаю це в тій частині, що я хочу якось наблизитися до себе, до того образу себе, який у мене є внутрішній, тобто розкритися, можна так сказати, в своїх рисах і саме в своїх особливостях, тобто тим, який я є, яка я є, проявитися більше назовні. Оце я сприймаю за таке ніби розкриття своєї особистості. А також мені здається, що деякі техніки, які я буду говорити, вони підійдуть для того, аби ви просто подивилися, наскільки ваше життя збалансоване, наскільки воно вам подобається, наскільки воно комфортне. І ці техніки, вони допоможуть вам покращити, можливо, так, ніби скоріше проаналізувати своє життя, щоб потім ви могли вже його вдосконалити і зробити таким, як вам хочеться. Але я знаю, що ми живемо в війні, що ми живемо в багатьох-багатьох різних контекстах, і тому е, я би хотіла створити банку, е, яку, власне, це буде вітальна банка, ви можете привітати мене з днем народження, і потім цю суму, яка збереться за, я думаю, два тижні після з моменту мого дня народження, цю суму я її переведу на е, збір моєї е, колеги, точ, е, точніше збір, ну, власне, для бригади її чоловіка Да Вінчі, е, бригади Да Вінчі. От, е, ця інформація, вона буде уже в тому відео, куди я саме перевела ці, ці гроші, в тому відео, яке буде за два тижні. От, до того це буде банка саме на військовий збір, тобто це не на мої якісь бажанки, це саме на допомогу армії, тому що найкраще привітання – це завершення цієї війни і завершення її перемогою. І дуже хочеться сподіватися, але поки, ну, робимо, що можемо. Тут будуть е, техніки, я намагатимуся говорити якісь найбільш прості з них, тому що багато технік, вони потребують, відповідно, роботи з психологом. Наприклад, у мене мої улюблені техніки – це проективні Давайте про них поговоримо одразу, і я поясню, чому вони не за, ну, скоріше працюють типу діагностично для психолога, а для вас це може бути більш як розвага. Наприклад, є така техніка, як неіснуюча тварина. І коли ви малюєте ось цю неіснуючу тварину, то спочатку, власне, сама інструкція, що ви робите. Вам дається завдання, ви маєте намалювати неіснуючу тварину. Як вона буде виглядати, це ваша фантазія, що завгодно. І потім ви пишете, як вона називається і якісь умови її життя. Тобто, з ким вона спілкується чи не спілкується, хто її вороги, хто її друзі, чим вона харчується, де вона живе і так далі. І зараз ви маєте зупинити відео і намалювати, якщо ви це бажаєте, щоб не знати інтерпретацію до того. Але суть в тому, що для психолога, коли ця техніка відбувається на сесії, або ну, клієнт приносить свій малюнок тварини, то е, ця тварина є метафорою, власне, самої особистості клієнта, його проекцією. Наприклад, е, за собою я, я малювала багато різних тварин, і якісь тварини, вони були, наприклад, закритими. Або деякі, навпаки, вони відображали мій стан в той момент, коли я їх малювала. І, відповідно, це техніка, яка допомагає психологу побачити, що з вами відбувається. Для вас, як для клієнта, для людини, вона може бути трохи, ну, ніби незрозумілою, тому що важко ідентифікуватися з твариною. І також для мене, як для психолога, дуже важливу роль тоді відіграє сам малюнок. Тобто я не оцінюю це красиво чи не красиво, але певні там, не знаю, кількість елементів, лінії, натиск і так далі, вони мають для мене значення, яке я вам не буду розкривати, <laughs> для того, щоб ви якби були неупередженими до своїх малюнків. І ця інформація, вона є цінною, тобто вона свідчить, наприклад, про артистичність, відкритість або закритість, не знаю, там, конформність або нонконформізм і так далі. Тобто і це все, воно, звісно, поєднується в... Не може там один елемент, наприклад, там відсутність вух казати про якусь рису, тобто це комплекс елементів і комплекс доданий з тою розповіддю, якою ви додаєте до цього. Тому найкраще такі проективні методи, вони справді працюють з психологом. І я би вам запропонувала трошечки інші методи, принаймні, якщо ви хочете спробувати саме якусь проекцію, тобто щось проективно зробити, то е, основний принцип таких методик – це те, що ви щось намалювали, і потім ви думаєте про ставлення своє до цього малюнку. Тобто воно вам подобається, воно вам не подобається, і роздумуєте, чому не подобається. Е, бо, наприклад, є така техніка, як улюблена страва. Тобто ви просто малюєте, е, якою я би був стравою, якою б я була стравою, і потім ви розбираєте, чи подобається вам ця страва, чи ви взагалі би, ну, не знаю, порадили її комусь, чи самі би куштували, і так далі. І е, з цього всього ви виходите до певного висновку.
Або найлегше це е, моє життя як, і її можна робити на певних елементах, але взагалі е, дуже мені подобається техніка зі стихіями. Тобто ви берете чотири основні стихії, які ми знаємо, це вогонь, вода, земля, повітря, і малюєте себе в прояві цих стихій. Наприклад, якщо я е, намалювала себе як воду, я намалювала таке, як, е, не знаю, річку. От, е, але при цьому, допустимо, я хотіла би бути океаном. І я починаю думати, а чому я річка, а не океан? І я починаю думати, чого мені не вистачає для цього, або що мені потрібно змінити, додати, проявити в собі. І таким чином я ніби е, ну, змінюю цей малюнок. Але так само я можу і подумати про те, а чому добре бути річкою, чому, е, ну, чим мож, які можуть бути, не знаю, недоліки у океана і які переваги можуть бути бути річкою. І також ви можете потім взяти цю техніку, чотири стихії, і збалансувати, тобто подивитися, якої стихії у вас переважає. Наприклад, там у мене буде десять відсотків вогню, сорок відсотків води, п'ятдесят відсотків е, кого? Повітря, а землі в мене взагалі немає, і я, ну, ніби не можу до цього ніяк доторкнутися. От, і, і тут важливо далі е, ніби пересвідчитися, подивитися, який от між цим всім баланс, чи він мені комфортний. Якщо він мені комфортний, то в цьому нема проблеми. Тобто в нас ніколи не може бути в житті двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Щось завжди переважає. От, але при цьому, якщо вам некомфортно, то ви можете подумати, а в якій сфері я проявляюсь ось так, і що я для цього можу змінити, щоб було ось так. От. Буде багато абстракцій в цьому е, відео, тому таке вже відео. І ще одна техніка, вона е, діагностична. Е, якби ви були у психолога, ви б отримали масу цікавих запитань, але самостійно ви також можете спробувати її зробити. Е, техніка називається близнюки або близнюк, близнючка, е, як вам зручно. Отож, е, ви сідаєте зручненько, спокійно, е, можете заплющити очі, можете бути з відкритими очима, і ви починаєте уявляти. І ви уявляєте, що у вас десь є близнюк або близнючка, і вас розлучили в дитинстві, і от ця людина, вона виросла, і тепер ви зустрілися. І ви маєте детально уявити, яка вона, чим вона займається, чим вона цікавиться, чи вона працює, чи вона навчається, чи вона там, не знаю, в стосунках, що вона взагалі робить, може в неї є діти або нема, чи є в неї тварини. Ну, тобто уявити її детальний образ і подумати, як вам з цим. Тобто, чи ви почуваєтеся на рівних з нею, чи ви якось вищі за неї, нижчі за неї. Тобто, як ви, як по відчуттям, чи вам комфортно з цією людиною, і чи хотіли би, ну, чи немає якоїсь, можливо, навіть там заздрості, от, блін, я потрапив в таку родину, а ти в іншій вирос, виросла. І таким чином ми ніби а, можемо продіагностувати, чого нам в житті не вистачає. Тобто, якщо, наприклад, я зараз, ну, Така дуже банальна була би метафора, що, наприклад, ця дитина, вона потрапила кудись там, не знаю, в Британію або Австралію, і в цій країні вона там, не знаю, стала режисеркою, чого я колись хотіла давно. І при тому вона, ну, відповідно, живе так заможно, без війни, без якихось стресів, тобто її стреси пов'язані там, типу, з роботою, а не з ракетами. І це ніби моя така проекція, мої бажання. І таким чином ми можемо побачити, чого насправді нам хочеться, і а, поспостерігати, чого нам не вистачає, подумати, що ми можемо додати в своє життя для того, щоб до цього наблизитися. Але, знаєте, буває таке, що ви навіть можете уявити ось цього близнюка або близнючку, і вам буде комфортно. Тобто вам нічого зараз ніби не треба змінювати, і це також опція, що ніби е, уже добре, достатньо добре для того, щоб нікуди не намагатися оце все з себе кудись витягувати. А, далі, коли, наприклад, ви зробили близнюка або близнючку, або ви просто знаєте якісь, хочете подивитися баланс ваших сфер, то ви можете зробити колесо балансу. Відповідно, це така найпростіша техніка, ви можете вбити її десь в інтернеті, щоб довго не пояснювати, але якщо коротко, то суть в тому, ви обираєте важливі для себе сфери, ви ці коло ділите на сектори по цим сферам. Наприклад, там вісім секторів або шість секторів. Це може бути, наприклад, родина, стосунки, друзі, робота, розваги, здоров'я, що завгодно. І ви ставите, ну, зафарбовуєте ніби кожен сектор, скільки відсотків у вас зараз е, є, ну, тобто ви приділяєте цьому уваги, і ви, ну, ніби ваша увага знаходиться тут. І потім ви дивитеся, або ви задоволені цією сферою. А потім ви е, робите те, те саме, розставляєте якусь пріоритетність, але скоріше по тому, скільки вам хотілося би. Наприклад, зараз е, у мене задоволеність в сфері здоров'я вісімдесят відсотків, і мені цього достатньо. От. Або, наприклад, її там сорок, і я хотіла би більше. Або, наприклад, у мене зараз здоров'я сто, але в мене стосунки там тридцять, і я хочу перенести свою увагу зі сфери здоров'я, там, спорту і так далі на сферу стосунків. І що важливо, коли ви проставите ось ці там як є, як хочу в цій кожній сфері, то потім ви маєте для себе ніби виділити по одній дії. Ну, точніше, спочатку ви виділяєте ніби ціль, тобто як ви бачите цю сферу, як ви хочете, щоб вона була. Ну, наприклад, я хочу мати там спортивне тіло. От, і потім ви виділяєте одну маленьку дію, яку ви можете зробити в цій сфері, щоб вона наближала вас до вашої цілі. От. Е, Імовірно, якщо ви скажете мені, Олеся, ми вже знаємо, що таке колесо балансу, я скажу так, звісно, бо це дуже відома техніка. І е, є інша схожа техніка, вона називається е, колесо ресурсів, тобто пошук зовнішніх ресурсів. І вона полягає в тому, щоб ви розділили е, колесо оце, ну, коло на п'ять сфер. Е, перша з них, вона буде називатися «Я донька або син», тобто як я вмію брати е, від інших людей. Ну, тобто, наприклад, е, чи вмію я приймати подарунки, чи вмію я просити про допомогу, чи можу я е, взяти щось без того, щоб переживати, що я нічого не даю натомість. Е, другий сектор – це буде я партнер або партнерка, і це стосунки брати-давати. Тобто, чи є у мене ось цей баланс, е, коли я можу взяти, можу віддати. Е, Ось ця сфера. Третя сфера – це я, умовно, мати-батько. Ви можете так не бути батьками когось, але це сфера, в якій я даю. Тобто, чи легко мені давати, чи вмію я це робити, чи вмію я там допомагати без того, щоб очікувати якоїсь вигоди для себе. Четверта сфера – це я людина. Це така ніби призначення, місія, користь, тобто чи є в мене ось це таке бачення свого сенсу життя, себе в цьому, ну, як людини. І п'яте – це я частина світу, вона про творчість і таке, як ніби спостереження за світом, тобто чи я взагалі, е, ну, чи мені комфортно в цьому світі, як я почуваюся, е, чи я проявляюся в цьому світі так, як я хочу. От. Е, і, відповідно, ви ніби малюєте ось цей сектор і коло, і ви робите його, типу, зовнішнє коло і внутрішнє коло. От, і зовнішнє коло – це, тобто, те, як воно є зараз, і ви можете проставити там, типу, відсотки, знову ж таки, своєї задоволеності. Наприклад, буде так, що я вмію дуже добре давати людям, але брати від людей мені ніяково. Типу, я, е, не знаю, я не розумію, за що це мені все, за що, чому мені так багато. От, або, наприклад, там, е, я вмію бути там оце, як корисним для світу, тобто я людина, оце служіння іншим, там місія, призначення, сенс життя, тобто я дуже чітко це все розумію, але оця частина, я частина світу, у мене, ну, страждає, тому що я, ну, я, я не можу для себе визначити, що це мені взагалі корисно потрібно. А, і відповідно. Внутрішнє коло – це як я хочу, тобто тут ви вже розставляєте не так, як воно є, а як саме вам би хотілося. І після цього ви можете собі поставити кілька запитань, в якому секторі ви хотіли би попрацювати, ну, якби покращити свою сферу, от, і в якому з вас для вас найбільший ресурс. Тому що, коли якийсь сектор, він у нас достатньо розвинений, наприклад, от як в колесі балансу я говорила там про здоров'я, допустимо. Або для вас це може бути будь-який свій сектор, можливо, там в минулій техніці колесо балансу, або в цій техніці там колесо ресурсів, то є частина, звісно, над якою нам треба працювати, Але зазвичай не буває такого, щоб усі сфери були на дуже низькому рівні. Тобто якась частина буде вона більш ресурсною, та з якої ви, на яку ви можете спиратися. Навіть та частина, що там я вмію давати, я вмію людям робити якісь подарунки, то вона також може мені давати певну опору, коли я бачу, наприклад, радість у людей, коли вони отримують подарунки, і це мені може допомагати в, власне, ну, тому, що відбувається в моїх діях. От. І це важливо – спиратися саме на свої ресурси. Але, відповідно, знову ж таки, якщо ви бачите, що є якісь сфери, які ви не можете створити, які у вас там, ну, не виходить, ви можете і маєте можливість звернутися по допомогу, звернутися на консультації, наприклад, до мене, до психолога, псих... також я арт-терапевтка і емоційно-образна терапевтка, і ми будемо шукати, як вам до цих ресурсів ніби дотягнутися, чого вам хочеться, і це, звісно, не завжди є, лежить на поверхні. Але такі техніки, чому взагалі я не проти їх вам, знаєте, так, відкривати ці секретні секретики, які їх іноді продають на курсах, тому що є ситуації, коли вам не треба психолога, вам просто треба, типу, сісти, порефлексувати і робити те, що ви робили раніше, або, там, не знаю, переробити, і все буде добре. В інших моментах вам потрібно реально звернутися до психолога, і щоб реально зрозуміти ось цей момент, то ви можете звернутися на консультацію, або ви можете зробити самостійно техніки. Мені не шкода. Є ще одна техніка, яка на визначення такої, як діагностики і е, ресурсів і не зовсім. А вона, якщо для тих, хто захоплюється оцим транзакційним аналізом, тобто які, яким подобається оцей концепт, коли є внутрішній дорослий, дитина, батьківська фігура, і от ви, ну ніби так вам легше зрозуміти, як хто керує вами, хто виходить на оцю сцену умовну і починає робити якісь процеси. Ну, наприклад, там, що е, ви можете говорити з начальником або там з якоюсь іншою людиною, і ви можете до неї, типу, прискіпуватися і говорити з позиції зверху, як батьківська фігура, ви можете на рівних з нею спілкуватися і можете знизу, типу, як дитина говорити, там, ну, приймати кожне її слово на віру і казати: ой, так, так, там, вибачте, я щось зробив не так, і, там, і так далі. От. І є така штука, як егограма Дюсея. Тому що е, насправді е, ось ці там батьківська, доросла і дитяча частина, вони називаються егостанами. Тобто в якому стані я зараз знаходжуся, з того стану я ніби і говорю. І їх, е, тут він їх виділяє п'ять, і для діагностики, тобто це вам потрібно ніби намалювати шкалу, і кожна, кожен вимір цієї шкали – це буде один з цих п'яти станів. Ви маєте розставити, в якому стані ви скільки часу знаходитесь. Можливо, це там час, можливо, відсотки, можливо, просто, типу, тут мене більше, тут мене менше. І е, Ви ніби так можете спочатку розставити це по шкалам, а потім ще й перевірити, скільки, ну точніше, в яких сферах саме кожен зі станів проявляється. Отже, п'ять станів. ка ер – критикуючий родитель. Тобто це оця батьківська фігура, саме та, яка критикує, а не підтримує. Тобто той, хто вам скаже на всі недоліки. І це так само, до речі, можна ставити не лише до того, як я з іншими якимись спілкуюсь, а як я ще й з собою спілкуюся. Це важливо. І, відповідно, оцей критикуючий родитель, він, ну, буде ніби ставити такі шпички, говорити про недоліки, про все погане. От, е, і така його функція. Далі наступне – це турботливий родитель, тобто це той, хто буде підтримувати, наснажувати, казати: ой, ти такий молодець, в тебе все вийде, так класно, давай роби. От, ось ця частина. Третій – це просто дорослий, тобто такий, як ніби менеджер, який менеджить всі ці процеси між різними частинами. Або просто той, який виконує всі якісь поставлені задачі, ну тобто який ніби не ставиться до цього ні зверхньо, ні знизу, ні якось типу грайливо, ні якось навпаки там суперсерйозно, а просто виконує ці всі речі. От, і спілкується з іншими на рівних. Далі вільна дитина, тобто це така внутрішня частина дитяча, яка... Ну, власне, вона вільна, тому що вона не обмежена якимись, не знаю, конструктами, тим, що правилами, тим, що треба щось зробити, тим, що вона мусить. У неї просто є її хочу, і вона за ними рухається. Тобто навіть, ну, наприклад, там, з того ж дитячого стану, коли ми спілкуємося з іншими людьми, і вони стають з нами в цей дитячий стан вільної дитини, то ми можемо, наприклад, бавитися, лоскотатися, якось там е- е- зграти між собою. От, е- і водночас у нас є адаптивна дитина, та, що пристосовується. Оце як є п'ята колонка, тобто е, та наша дитяча частина, яка зазнала певних травм, певних якихось, не знаю, заборон, і от вона намагається якби підлаштуватися під всіх, підлаштуватися під обставини ці, от, і вона ніби от, ну, в такому маленькому зменшеному стані знаходиться. І коли, і ви можете ніби от проглянути ось ці всі стани, де вас більше, і потім уже думати над тим, як вас зменшити. Можливо, це навіть буде класний старт для е, психолога, для психологічної роботи, коли ви думали, що ви така, ну, ніби пропрацьована, збалансована людина, а потім виявляється, що у вас дуже багато цього, наприклад, критикуючого е, родителя, ну, критикуючої батьківської фігури, і вам хотілося б з цим щось зробити. А як же взагалі це життя, його витримувати, переживати і все решта? Є така техніка, яка називається галерея зцілюючих образів.
Суть в тому, що ви робите так само візуалізацію, тобто ви спокійно сідаєте, можете закрити очі, поуявляти. І в цьому розслабленому стані ви уявляєте, що ви йдете по галереї, і на ній є певні як картини, це певні портрети, люди з вашого життя. І ви йдете, ви зупиняєтесь перед кожним цим портретом, і ви можете роздивитися, і ви дивитеся, хто ця людина, що вона вам дала, тобто які, можливо, здібності вона вам дала, які ресурси. І таким чином ви ніби як присвоюєте собі те, що ви протягом життя, які ресурси ви здобували. Також ви, ну, ви дивитеся ви на ці галереї, на ці картини, ви думаєте, що ця людина, ну, не просто, можливо, вона дала, ви згадуєте певні якісь спогади з нею, тобто, що ви від неї отримали, чому навчилися. Після цього ви також можете це намалювати, щоб потім ніби для себе цей, ну, спогад такий зберегти, щоб він став яскравішим і більш реальним. І також ви можете уявити про те, що ви теж та людина, яка висить в галереї когось іншого. Тобто та людина, яка вплинула на чиєсь інше життя. І це також така, ну, ресурсна частина, що я можу е- робити щось для інших людей, що інші люди це цінують, і ви можете навіть пофантазувати, на чиїй, в чиїй галереї могли би бути ви. От. Е, і далі ще дві техніки. Е, одна з них така, вона діагностична, і насправді вона дуже полегшує життя. Е, це е, тут бажано робити саме вже за інструкцією, тобто не спочатку прослухати все, а саме от покроково виконувати. І крок перший – це випишіть свої позитивні і негативні риси. Ну, тобто як прикметниками, типу вразливий, злий, злопам'ятний, не знаю, веселий, турботливий, щирий і так далі. От, або все те саме жіночого роду. От, е, і, власне, коли ви напишете свій перелік своїх позитивних рис, своїх негативних рис, то потім вам до цього всього потрібно дібрати е, такі самі прикметники, які е, мали би протилежне значення, протилежне за позитивністю, негативністю значення, але, по суті, були би тим самим. Я дуже люблю цю техніку, я періодично її сама виконую, даю своїм клієнтам виконувати, бо вона дуже надзвичайно корисна. І, наприклад, в, в мене є така риса, як щирість, тобто я люблю прямо ніби виражати людям свої думки, і з одного боку це, ну, я можу бути від цього критичною, тобто надто сильно на них тиснути, а з іншого боку я проявляю свою щирість і зацікавленість. Або, наприклад, я можу бути дуже злопам'ятною і просто Ну, знаю, там, типу, місяцями з ну, наприклад, там, колишніх своїх подруг я хейчу більше, ніж самі подруги. От, е, ну, але при цьому, наприклад, е, ця риса, вона мені там допоможе не забути там те зло, яке зробили нам росіяни, і потім уже я, наприклад, ну, в житті ніколи не планую переходити на російську мову або щось подібне. От, тобто в мене є якісь свої певні принципи. Тобто ця злопам'ятність, вона водночас є і принциповістю, наприклад. І е, таким чином ви ніби бачите, коли ви це вже повністю розпишете, то ви побачите, що жодна риса, вона не є ні такою суто негативною, ні суто позитивною. Тобто, е, наприклад, ви можете бути довірливою людиною, такою, типу, відкритою до світу, але водночас ви можете бути наївним або наївною. Е, і коли ви поглянете на ось це все таким, як ніби широким поглядом, відкритим про те, що це і то, і то, то тоді ніби ці риси, вони перестають таким якимось визначальними бути. В тому сенсі, що ви е, не будете сприймати, що ви там погана людина, тому що ви там злопам'ятні, або тому що ви злі, або тому що щось ще. От, е, і водночас е, якісь там суперпозитивні риси, вони, ну, ніби ви будете розуміти, що вони мають теж свій якийсь там негативний бік. Тобто веселий може бути несерйозним, або там розумний може бути зарозумілим, і таке подібне. Тобто ви будете ніби більш так реалістично дивитися на себе. І остання техніка, вона, ну, найбільш цікава і, напевно, вона не займе у вас найбільше часу, якщо ви будете їх виконувати, то це техніка лінія життя. Вам потрібно взяти, ну, як найбільший аркуш паперу, який ви можете собі дозволити. Можна зліпити кілька аркушів паперу, в ідеалі це має бути взагалі ватман, можна а три листок, тобто як ви, ну, і що знайдете. От, і на нього ви наносите свою лінію життя до того моменту, як ви є зараз. Е, і ви на неї, ну, ніби ви спочатку намалювали лінію, можете там зі злетом і падінням, можете просто лінію, і потім на неї ви наносите як засічки кожен період, там, кожну якусь важливу подію в вашому житті. Вони можуть бути позитивними, вони можуть бути негативними, але важливо, щоб ви також до негативних писали ті ресурси, які вам допомогли з ними впоратися. Тобто, можливо, це були там інші люди, можливо, ви самі, ваші внутрішні, можливо, якась книга або фільм. Тобто, щоб ви ем, розуміли, як ви впоралися з усім цим. Чином, ці поміточки, вони перестають бути такими ніби як пожежами, такими катастрофами, які ставалися у вашому житті, а вони стають ніби вогнями на злітній смузі до того моменту, як ви є зараз. Тобто ви, ну, ви рухаєтеся, це, ну, ви розвиваєтеся, це нормально, це, ну, місцями це боляче і жахливо, але при цьому ви е, не стоїте на місці. І також після того, як ви розпишете ось цю всю свою лінію життя, ви можете подумати, що ще я хочу зробити, е, що ще, чим ще я хочу наповнити своє життя, е, на якій там, не знаю, ноті я хочу, щоб воно завершувалося, тобто, що, е, не знаю, що ще я хочу встигнути. Е, і ця техніка, вона для мене доволі така життєствердна, я вважаю, тому що, ну, все ж таки, яким ж наше життя не було, то воно все-таки несе в собі багато і злетів, і падінь, і ресурсів, які ми здобуваємо. І все ж таки протягом всього життя ми ніби самозвершуємося, ну, намагаємося зрозуміти себе, стати собою. Е, і на цій ноті я вас закликаю ставити вподобайки, підписуватися на мене, бо тут багато психологічного і книжкового контенту. Е, також ви можете е, залишити коментарі привітання, але ще краще, якщо ви закинете на банку, будь-яка сума буде чудовою, і е, таким чином ми будемо збирати на допомогу військовим, на те, щоб війна швидше закінчувалася, закінчувалася перемогою нашою, і е, щоб спокійні ночі без сирен були якнайчастіше. А також, звісно, оскільки я книжкова блогерка, я вам рекомендую свої власні книжки. Ви можете почитати їх на аркуші. Скоро, не знаю, як скоро, але одне моє оповіданнячко, воно увійде до збірки, прям друкованої, я в захваті. Але поки ви можете їх читати в електронному вигляді. Це є мій роман «Мідна», мій роман «Маленькі боги» і купа маленьких оповідань. І зараз я починаю ще якусь нову цікаву історію, поки не знаю точно, що це буде, але щось відбувається. І можете записатись до мене ще й на консультації психологічні. І несемося!